Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу вас познайомити з тим, кого ми будемо малювати. Хто це? Хто з хвостом і вушками, в нього лапки з пушками. Як ступа, ніхто не чує. Тихо, крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Якось я зустріла котика, і йому було дуже сумно, тому що у нього не було друзів. А я сьогодні придумала, давайте нашому новому знайомому котику намалюємо друга.
Для роботи нам знадобиться фарба гуаш, водичка, серветочка, пензлики та папір.
Угу. Спочатку намалюємо тулуб котика. Потім голівонька, ось так. Вушка. І зафарбуємо лапки. Всі чотири. Ось так. Передні лапки та задні. Хвостик. Ось так. Намалюємо обличчя котику. Очки, щічки, нос та бровки. Ось так. І трошки білий хвостик. Та на лапках ось такі кіхтики. А з іншої сторони намалюємо котика іншого кольору. Так само тулуб зафарбуємо, голівку, вушка, лапки теж дві спереді, дві ззаду. Намалюємо мисочку зі смаколиками. Ось тут. Очки, щічки, носик, вушка, брівки і трошечки маленькі смужки нашого котика. Кіхтики.
Ось такий сюжет про двох котиків я намалювала. Малюйте свої сюжети та розповідайте якісь цікаві історії. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!